Найвірнішою та найвідданішою людині твариною є собака. Багато тисячоріч поряд з нами живе ця тварина, даруючи свою любов та відданість, допомагаючи та захищаючи. Люди приручили собак набагато раніше за інших тварин. Ці чотирилапі друзі дуже розумні створіння і вміють, якщо не все, то дуже багато. Вони вміють бути поводирем для сліпої людини, грають та доглядають за дітьми, захищають будинок, розмінують поля або просто підтримують людину у складній ситуації. А людина, у свою чергу, доглядає тварину, намагаючись зробити її життя комфортним та щасливим. Але чи все ми знаємо про друзів наших менших? Я розповім вам 10 цікавих фактів про собак. Отже, пращурами домашніх собак були дикі вовки. Деякі з них відбилися від зграї. Люди надали їм притулок, і звідтоді собаки стали нашими вірними друзями. Собаки живуть у середньому 10-15 років. Собаки чують у 10 разів краще, ніж людина, і їхній нюх у 100 разів сильніший, ніж наш з вами. Організм собаки, так само як і організм людини, на 80% складається з води. Собаки – дальтоники. Вони добре бачать синій та жовтий кольори, а у червоний та зелений не бачать. Як ви вважаєте, чому собаки висовують язика? Вони його висовують, щоб знизити температуру тіла. Коли у людини підвищується температура тіла, вона потіє. Волога випарувалася і температура повернулася до норми. Собаки не вміють так пітніти, тому щоб привести свою температуру до ладу, вони висовують язика та прискорено дихають. Якщо кішка полюбляє будинок, де живе, та дуже боляче сприймає переїзд, собакам неважливо, де знаходитися, аби поруч був господар. Якщо вам надовго доведеться розлучитися із своєю собакою, знайте, вона дуже сумуватиме. Тому залишіть їй якісь свої старі речі. Запах господаря допоможе їй пережити розлучення. Чужих собак краще не гладити по голові. Їм здається, що так ви виказуєте свою перевагу. А собакам це не подобається. Авторитетом для них залишається лише господар.
Ну а якщо дуже хочеться торкнутися чужої собаки, погладьте їй бік. Ніколи не годуйте собак шоколадом. Шоколад має речовину теобромін. Для людей він не створює загрози, а для собак це справжня отрута. З'ївши шоколад, собака може важко захворіти та навіть померти. Вченими доказано, що в домі, де є собака, діти менше хворіють на алергію та взагалі менше хворіють. А ще господарі собак на 65% рухаються більше, ніж інші люди. Якщо ми будемо пам'ятати про всі ці важливі речі, коли заводитимемо собак, то станемо володарями по-справжньому щасливої лапи.